Я бачила, як ви машиною збили його.
Автомобіля відійдіть. Шановна, від автомобіля.
Ви його збили машиною.
Від автомобіля. Я ще раз.
Що це таке?
А ти, я буду закривати двері зараз.
Ви не будете закривати двері, поки ти не приймеш заяву, що військовий вдарив мене по лицу.
Мені можна їх взяти?
У мене чоловік 4 роки вже воює, а вас військовий мене по лицу ударив, блядь.
Я кажу, відійдіть. Шановна, нормально відійдіть. Нам толкати не потрібно, відходь.
Не треба мене трогати.
Я буду автомобіль зараз закривати.
2486, батьку звони.
Відійдіть.
2486.
Відійдіть, я кажу.
Отойди, отпустіть його.
Дайте я закрию двері.
Ні, поки ти не приймеш заяву, що мене військовий по лицу ударив.
Давайте, ну шановна.
Ні, я говорю, заяву приймай, мене військовий по лицу ударив. Приймайте заяву, мене військовий по лицу ударив.
Друже, 2486.
Ви лізли в машину і заважали виконувати мобілізацію.
Я кажу, відійдіть від автомобіля.
А ви, подожди.
Відійдіть від автомобіля.
Да отойди. Ти що делаешь?
Відійдіть від автомобіля взагалі.
Машина взагалі.
А ви вообще його збили машиною.
Ніхто її не збивав.
Я на відео сняла, ви його машиною збили.
Ніхто її не збивав.
Ви його збили машиною. Ви що, смієтесь?
Особа не зрозуміла, чого тікала.
Звони батьку, звони, блядь.
Ви не маєте, що це за мобілізація? Ви що, пацани, кончені чи що?
Ні, ми в нього запитуємо, він затриманий.
Біля скажи. Бігом, кажи, біля сина.
Та так затримують, що збивають машиною, ви що?
Хто його збивав?
Ніхто нікого не збиває.
Пацани, ви нормальні?
Хто його збивав?
Ви нормальні, пацани, ви що робите?
Не представився, документів з собою немає. Вам ще пояснити?
А у вас база даних є, пробивайте.
Так він не називається нічого, він затриманий, все, на 3 години, відійдіть автомобіль.
Так пробивайте, що ви робите? Ви його
Шановні.
Бери, блядь, наручники, блядь.
збили машиною. Ідіть сюди, визивайте поліцію.
Що особа, блядь?
Особа, ми кажемо, замовчіть, починаєте тікати.
Що ти, блядь?
Особа своя адвокат доведе.
Подожди, ви должны його машиною збивати.
Та хто його збивав?
Ніхто не збивав.
Я на відео сняла, як ви машиною його збили.
Народ, сука, завели, блядь.
Подождіть, подождіть, шановні, підождіть.
Ляже, блядь. Ага, що ти? Що ти сказав?
Добрий день. Вони його збили машиною. А оцей військовий мене вдарив по обличчю. Прийміть заяву.
Куди ви лізете?
Військовий мене... Він мене вдарив по обличчю.
Підождіть, а що ви?
Ви що делаете? Стоять! Куда йдеш? Лицо покажи.
Ти не чіпай, та не чіпайте мене.
Покажи лицо! Лицо покажи, ти мене вдарив по лицу. Хай мій чоловік бачить, хто мене вдарив, коли він 4 роки воює.
Блядь, та йди від мене.
А ну покажи лицо.
Відходьте.
Ні, заява, заява.
Шановна, відійдіть.
А ви куди? Прийміть заяву. Мене військовий вдарив по обличчю. Мене чоловік 4 роки воює. А мене військовий б'є по обличчю. Куди ви? Приймайте заяву. Куди ви йдете? Куди ви їдете? Дивіться, ось о. Два. Дивіться, ось о ще одні. Ви заяву ніхто не приймає. Куди ви йдете? Заяву напишіть.
Жінка, відійдіть, будь ласка.
А чого ви заяву не приймаєте?
Відійдіть, будь ласка.
Заяву чого ви не приймаєте?
Не відійдіть від службового авто, будь ласка.
Я спрашиваю,